Отримати перше робоче місце на сучасному підприємстві європейського рівня – така можливість є у студентів Житомирського державного технологічного університету. Понад 60 старшокурсників зустрілися із потенційними роботодавцями, щоб дізнатися більше про деревообробний комбінат, який стрімкими темпами будується поблизу Коростенського заводу МДФ і запрацює вже незабаром.
Ми хочемо брати молодих людей і людей з досвідом, тому що підприємство нове, повинні бути різні люди. І сьогодні молоді студенти – це наше майбутнє, яке треба навчати, яким треба давати роботу, хороший приклад. Ми готові брати молодих людей, навчати, платити гідну заробітну плату і розбудовувати Україну.
На підприємстві вже працюють випускники Житомирського технологічного університету, які гарно проявили себе у роботі.
Особисто я навчалась в Житомирському державному технологічному університеті на напрям економіка підприємства. Як бачите, і для мене місце знайшлося на заводі. Успішно працюю, розвиваюся. Ну, тобто розвиток буде для кожного. Була би голова на плечах і працювали би руки.
І студенти, і викладачі зізнаються, така пропозиція – це чудова нагода для випускників знайти роботу за фахом.
Ми п'ятий курс, зараз ми закінчуємо на спеціаліста навчатися. І, звичайно, для нас це позитивна риса, те, що до нас приходять і залучають до роботи, тому що пропозицій зараз мало. Ну, поки я вчилася, працювала, але це зовсім інша робота була.
Більшість студентів по закінченню вищого навчального закладу, вони стикаються з такою проблемою, майже всі стикаються з такою проблемою, що не можуть знайти роботу. Не можуть знайти роботу через те, що роботодавці, як правило, не зацікавлені брати студентів без досвіду роботи. Коростенський МДФ, вони приїхали, запропонували нам те, що вони будуть брати наших студентів, наших випускників на роботу без досвіду роботи, і тим більше, що вони будуть навчати і будуть розвивати їх у цьому напрямку.
Вищі навчальні заклади, перша їх задача – це забезпечити, зробити максимум того, щоб їх студенти були успішними людьми по життю. Один із шляхів для того, щоб бути успішним, це отримати своє перше робоче місце за цим фахом, за яким ти провів майже 5 років в університеті. І приклад співпраці з Коростенським заводом МДФ – це один із тих показових прикладів співпраці бізнесу, наукової школи і освітянського процесу. Якраз цей завод – це не є сіюмінутний захід або один такий захід, є комплексна програма по професійному відбору студентів, починаючи з першого курсу, завершуючи п'ятим.
Вже найближчим часом студентів, які заповнили анкети, запросять на співбесіду. Своїм працівникам керівництво деревообробного комбінату обіцяє офіційну зарплату, яка складає близько 6 тисяч гривень, та повний соціальний пакет, а головне – цікаву і безпечну роботу.